Вони допомагають нашим захисникам на фронті, а нині будуть на озброєнні і в патрульної поліції. Мова про точний і надсучасний безпілотник українського виробництва «Лелека-100». Зо три сотні таких пташок уже довели свою ефективність на полі бою. І з їхньою допомогою Збройні сили результативно нищать ворога. Докладніше у наступному сюжеті.
Дальність польоту 200 кілометрів, дві укомплектовані камери для денного та нічного знімання, а радіус зв'язку до 50 кілометрів. Характеристики лелеки вражають. У повітрі безпілотник може перебувати до 4 годин. Він легкий, а головна перевага літального апарату українського виробництва – 25-кратний зум.
Це якість спостереження. Якість спостереження. Ми маємо придивитись, що воно там таке. Тому що ми літаємо на висотах вище 700 метрів. А щоб придивитись, нам треба зум.
Першочергове завдання лелеки 100 – ведення розвідки. Збройні сили використовують комплекс іще з минулого року. На полі бою він уже довів свою ефективність. І нині RAZOM із військовими зо три сотні пташок нещадно атакують ворога. Наприклад, у березні за допомогою безпілотника наші захисники знищили російський зенітний комплекс «Бук». Один такий апарат уже отримали і патрульні поліцейські.
В першу чергу безпека руху, безпека представників патрульної поліції. Якщо є евакуація, ми дивимося так, ми дивимося найкращі шляхи відходу, якщо конвой, то підхід до там позначеного місця.
Лелеку 100 створили для виконання завдань із аеророзвідки, зокрема патрулювання та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Та завдяки удосконаленому програмному забезпеченню спектр можливостей безпілотника розширився.
Ми маємо функцію захвату цілі та супроводу її. Якщо нас зацікавив якийсь транспорт, який дуже швидко переміщується, наше програмне забезпечення та наше цільове навантаження спроможне захватити цей об'єкт та супроводжувати його впродовж потрібного часу. Тобто, якщо зловмисники намагаються уїхати з місця правопорушення, ми можемо супроводжувати їх навіть аж до 4 годин у повітрі.
Вартість одного такого комплексу понад 140 тисяч гривень. Представник благодійного фонду, який придбав апарат для патрульних, каже, безпілотник стане у пригоді не лише у військовому, а й у цивільному секторі. Тож уже тривають перемови стосовно постачання ще одного лелеки.
Окрім безпосередньо військових задач, ще важливим є і гуманітарні місії, це і супровід евакуації населення, це рятувальні операції після прильотів, як знаєте, нас постійно обстрілює сусідня держава, тому такі комплекси безпілотні з великою дальністю польоту, вони важливі не лише для військових, вони важливі і для рятувальників, і для патрульної поліції.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.